Зараз ми можемо долучити до нашої розмови ще одного гостя. На зв'язку перебуває Андрій Риженко, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу військово-морських сил України в 2004-2020 роках. Пане Андрію, вітаю.
Добрий день.
Добрий день, радий бачити, як завжди. Ну, а живемо зараз в такій дійсності, що Росія, в якій Росія, країна-окупант, намагається знищити нашу портову інфраструктуру українського півдня. Сьогодні були нанесені удари по порту Рені, і це порт на Дунаї, тобто це той самий порт, який забезпечував перевалку зерна річковим шляхом до румунського порта Констанца. От, ну і сьогодні ж президент Румунії Клаус Йоганніс засудив дії Росії і сказав, що впливає на оця терористична ракетна війна проти українського судноплавства, вона впливає не тільки погано на, власне, клімат і на безпеку Дунайського басейну, але і на безпеку Чорноморського регіону як такого. Да, якщо казати про чорноморську безпеку і про те, наскільки її підважують такі масові ракетні атаки на нашу акваторію, то що можна практично сказати? Чи ми бачимо як наслідок зниження товаропотіку, експорту, в тому числі з держав-партнерів Румунії, Болгарії? І загалом, куди, яка тенденція, куди, до чого можуть призвести ці удари з точки зору безпеки регіону?
Ну, можу сказати, що товаропотоку до України зараз немає ніякого. З 20 липня фактично Росія поновила той статус північно-західної частини Чорного моря, який вона встановила 24 лютого минулого року. Тобто вони просто, скажімо, ну, оголосили цей район забороненим від судноплавства і попередили, що, ну, в общем-то, якщо перекладати на дієву мову, будуть застосовувати зброю, якщо хтось буде заходити в порти України. І, до речі, дуже показовим було навчання, на яке вони також провели в північно-західній частині Чорного моря минулого тижня, коли ракетний катер «Івановець» випустив одну крилату ракету проти корабельну «Москіт» і знищив морську ціль, ну, в північно-західній частині Чорного моря. До речі, зараз багато інформації, що ця ціль була, це наш корвет військово-морських сил України, який був захоплений у 2014 році. Ну, звичайно, така ситуація, коли Росія бряцає зброєю і фактично, ну, оця от західна частина Чорного моря, вона ну, зараз має багато оцих дрейфуючих мін різного там класу. А це дуже серйозна небезпека для судноплавства країнам регіону. Ну, зокрема, от Болгарії, Румунії. Ну, відверто кажучи, я зараз не дивився там реальні цифри, які зараз там виникають. Але ну, то, що Україна позбавляється такої можливості, воно також значно впливає і на регіон. Дійсно, з того часу ми так трошки наростили наші спроможності по судноплавству через Дунай. От, але обсяги, які ми поставляємо через Дунай, вони не дуже великі. Звичайно, тут дуже позитивно до нас ставиться Румунія. І от, ну, в принципі, і раніше вони допомагали нам, і зараз вони, в принципі, допомагають от, в плані можливої перевалки оцих сільськогосподарських вантажів, в частності от, зерна. А от, ну, якісь параметри такі, скажімо, по обсягам я зараз не можу це сказати. Я можу сказати, що функціонує, в принципі, безперешкодно оця лінія судноплавства з Керченської протоки до Босфору і Новоросійськ-Босфор досить інтенсивно. От, в принципі, і коли ну, от Російська Федерація оголосила про заборону судноплавства в північно-західній частині Чорного моря, Міноборони України те ж саме зробило нам трошки в інший, скажімо, з іншим формулюванням відносно того цього судноплавства. Тому що ну, не всі, звичайно, судна, але є судна, які використовуються Росією виключно в цілях військових перевезень. Наприклад, судно «Спарта-4», яке регулярно возить оцю от зброю до Новоросійська з Сирійської Арабської Республіки, Спарта Тартус. Ось така ситуація. Тобто однозначно можна підсумувати, що фактор цієї агресії Росії проти України носить надзвичайно дестабілізуючий вплив в морську економіку, в судноплавство на Чорному морі.
Скажіть, будь ласка, якщо от додатково ставити питання, справді, щодо нашого ультиматуму, да, от такі суда, як «Спарта-4», про яку ви зараз сказали, ми ж пригрозили фактично знищенням цих судів в рамках цих суден як дзеркальну відповідь на агресію Росії. А реально ми можемо технологічно це якимось чином зробити? Чи в неї є в нас вже відповідні засоби, ну, от ураження, там, технологічні можливості тощо, для того, щоб щось зробити? Ну, взяти, наприклад, цю «Спарту-4», просто потопити. Ну, було б, до речі, непогано, мені здається.
Якщо вона піде, наприклад, в Скадовськ, то так можемо.
Угу.
От. Я маю на увазі, якщо вона от зайде в зону ураження комплексів наших берегових, Нептун і Гарпун, зможемо.
Угу.
Ну, вони про це знають і діють тут обережно. А поза межами от дії комплексів, тобто там за Кримом, от, Новоросійськ, нам це робити складно, тому що у нас на от такого платформи для проекції сили немає. Це може бути літаки F-16, про це казали багато, але це перспектива, скажімо, не сьогоднішня. А це можуть бути ракетні катери. Про те також казали, це планувалось зробити, але зараз їх поки немає. Причому я акцентую, що це мають бути невеликі швидкісні платформи, які приховано можуть базуватися в наших портах і приховано розгортатися в райони вогневих позицій дуже швидко, тому що противник має домінування зараз в морі, і якщо це буде така одинока велика ціль, то вона буде знищена. От, до району свого навіть розгортання десь там в центральній частині Чорного моря. І третя позиція, дійсно, у нас є безпілотні апарати, дрони, оці морські камікадзе, але вони характеризуються тим, що вони ефективні, ну, досить ефективні при враженні фіксованих цілей, тобто якихось там портових споруд чи там гідроспоруд, які противник використовує з метою військовою. От, якщо казати про, наприклад, нанесення ударів по кораблям надводним, то вони мають обмежену таку ефективність. Це пов'язано з тим, що військові суда, військові кораблі, вірніше, вони постійно знаходяться в русі. І ну, треба постійно уточнювати цілевказання. Інакше ну, цей дрон, він просто не знайде ту ціль, по якої його запустив. Ну, якщо порівнювати ракета протикорабельна, вона значить, проходить відстань 200 кілометрів за 10 хвилин, а морський дрон може пройти його там, можливо, за 6-7 годин. Тобто за цей період військовий корабель може бути дуже-дуже далеко.
Угу.
От цим, в принципі, це обумовлюється обмеження їх ефективності.
Зрозуміло, пане Андрію. Тоді таке останнє питання щодо позиції наших країн-партнерів. От сьогоднішня заява президента Румунії. Чи теоретично, да, ми ж зараз ведемо перемовини з Туреччиною, з країнами НАТО, чорноморськими, про можливість організації зернового коридору територіальними водами країн НАТО.
про можливість Туреччини якимось чином там підключитись все ж таки у захист нового зернового коридору. Знову ж таки, формально Україна не виходила з цієї угоди, а угода підписана дзеркально Туреччина ООН з країною-агресором і дзеркальна така сама угода з Україною. Ми на цьому наполягаємо, кажемо, що ми свої зобов'язання готові виконувати. Ну і давайте якось продовжувати. Чи є шанси якимсь чином організувати цей коридор без якихось гарантій з боку країни-окупанта? Чи без якихось російських гарантій це просто буде неможливо, ну, що демонструють нам ці от масовані обстріли?
Ну, це буде можливо, але треба йти на ризик, скажімо, військово-політичний ризик і питання, чи пойдуть ли партнери на цей ризик. От. Ну, по-перше, Туреччина. Дійсно, у нас угода між Україною, ООН, Туреччиною, вона існує, і вона дійсна, ми з неї не виходили. Туреччина є сили і засоби, які могли би дозволити попередити Росію про застосування сили для охорони цього конвою, якщо Росія буде навмисно, наприклад, застосовувати силу, стріляти по кораблям ракетами, артилерією чи щось таке. Але, ну, Туреччина, вона діє, хоча вона має такі можливості, але вона діє дуже-дуже також обережно. А от, по-друге, ну, в принципі, гіпотетично багато що казали про НАТО. А в даному випадку, оскільки, ну, всі розуміють, що угода потрібна, ця продукція з України потрібна бідним країнам, і наслідки будуть лягати на тягарем на якраз країни НАТО і ЄС, то можливо, наприклад, укласти угоду між НАТО і Туреччиною, так званий Status of Force Agreement, SOFA, про те, що якась групіровка кораблів НАТО буде здійснювати забезпечення гуманітарної оцієї місії у супроводженні конвоїв. Якраз вона не буде підтримувати одну із сторон конфлікту, як там цього не дозволяє конвенція Монтрьо, але вона буде діяти виключно в інтересах гуманітарної місії. І, в принципі, Туреччина, я думаю, що вона, ну, могла би погодитися на це, тому що це повністю как би, залишало дієвою і конвенцію Монтрьо, яка для них дуже важлива, і кораблі НАТО могли би оце забезпечити. Але тут теж є політичні такі ризики, військово-політичні. І, ну, хоча, ну, опять же, результат був би, тому що зараз ну, Путін, ми бачимо, що він, в принципі, ну, на відкритий конфлікт з НАТО він не йде. Ну, тут можуть бути різні точки зору, хоча гіпотетично таке можливо.
От. Ну, можливо, ще, наприклад, використання територіальних вод оцих країн, які знаходяться в західній частині Чорного моря, для маршрута конвоя. Тобто це Україна, потім йдуть країни НАТО, це Румунія, Болгарія, Туреччина, щоб конвой переходив через їх ті води. І тоді, в принципі, автоматично, ну, конвой знаходиться під захистом, ну, одної з країн НАТО. Це означає, що фактично інші країни також там певні, так скажемо, зобов'язання чи гарантії відносно цього мають. От. Ну, багато варіантів. Я думаю, що щось це буде обговорюватися от на цьому тижні на першій раді Україна-НАТО, от якраз стосовно цього питання.
Зрозуміло, дуже вам дякую, пане Андрію, за те, що знайшли час та долучилися до ефіру. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил України в 2004-2020 роках.